Вітаю вас! В ефірі короткий інформаційний випуск новин. І з вами знову я, Лілія Налягака. Енергозбереження – один з елементів українського суверенітету. Тому впровадження енергозбережуючих технологій – це пріоритетне завдання українського уряду. Як вони будуть втілюватися в життя та яка українська перспектива енергетичної незалежності, розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у черговому випуску програми «десять хвилин з прем'єром». Далі до вашої уваги фрагмент розмови очільника уряду.
Що пропонує уряд зробити для кожної оселі і для кожного громадянина країни? Ви знаєте про те, що у нас система опалення ще побудована за радянські часи. І це ж і стосується наших будинків. Це старі пострадянські проекти. І для того, щоб ми споживали менше газу і менше енергії, в першу чергу нам необхідно провести енергетичну модернізацію. Що це означає? Перше, нам треба поміняти котли. Котли, які багато споживають газу, котли, які погано обігрівають оселю, і котли, завдяки яким рахунки приходять дуже великі за обсяг спожитого природнього газу. З боку уряду прийнято декілька рішень. Перше рішення – це те, що якщо ви хочете поміняти котел в своєму будинку, ви можете прийти до Державного банку Ощадбанк або до Укргазбанку, отримати кредит, і держава компенсує вам двадцять відсотків від вартості такого котла. Зразу. Тобто ви отримали кредит і двадцять відсотків компенсації ви отримали з державного бюджету. Таким чином, цей котел на двадцять відсотків для вас дешевший. Коли ви поставили цей котел, ми порахували на прикладі одного будинку в Хмельницькій області, який має дев'яносто квадратних метрів. Економія кожного місяця на новому котлі складає в середньому сімсот гривень. Тобто на сімсот гривень треба буде платити менше за спожиту енергію, ніж тоді, коли ви платили при старому, дуже неефективному котлі. Друге. Треба утеплити будинок. І для цього ви також можете прийти до Ощадного банку чи до Укргазбанку і отримати кредит. На утеплення будинку компенсація буде тридцять відсотків. Ви отримали кредит, держава вам зразу компенсувала тридцять відсотків на те, щоб поміняти вікна, на те, щоб зробити вашу оселю теплішою, і відповідно ви будете менше використовувати енергії і менше платити по рахунку за житлово-комунальні послуги.
Питання одноразової матеріально-грошової допомоги, врегулювання земельних питань, допомоги сім'ям воїнів АТО – ці та інші питання порушували хустяни на традиційному прийомі громадян Хустським міським головою Володимиром Кащуком. Які питання турбують громадськість та як їх можна вирішити, розповідає наш відеоматеріал, в якому також порушили резонансне питання вирубки дерев в рамках другої черги реконструкції центральної частини міста, яке останнім часом хустяни активно обговорюють у соціальних мережах.
вісімнадцятого серпня в стінах Хустської міської ради відбувся вже традиційний прийом громадян міським головою Володимиром Кащуком. Цього разу до очільника міста громадяни зверталися переважно з питаннями одноразової грошової допомоги, врегулювання земельних питань та підтримки сімей воїнів АТО.
Багато людей йдуть просити одноразові грошові допомоги, багато людей не мають навіть грошей на ліки, на харчування, не говорячи вже за проплату газу, електрики і таке інше. І це є дуже серйозна проблема не тільки у місті Хусті, але, я думаю, і на рівні держави, і в різних регіонах нашого цього. Тому я вважаю, задача влади зараз має бути спрямована на те, щоб ці всі процеси зм'якчувати, як ми можемо. Тобто, ви мене справедливо запитаєте, а який ви вбачаєте, Володимир Павлович, механізм? Я би хотів сказати, що крім того, що ми дамо людині одноразову грошову допомогу, це поки що дуже надзвичайно маленький вихід з склавшоїся ситуації. Тут повинно комплексно підходити до цієї ситуації. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що це не тільки одноразова грошова допомога, це і повинні підключатися волонтери, громадські діячі, депутати обласної ради, люди, які можуть, так би мовити, допомогти, а в Хусті є в нас багато і багато людей це робить. І третє питання, яке ми маємо дуже серйозно включитися, я щодня на нарадах наголошую керівництву управління соціального захисту в місті Хусті, що призначення субсидій на електрику, на газ, на воду – це повинна бути система, де людині треба допомагати. Ну, на превеликий жаль, поки що така є ситуація, і ми її повинні пережити.
Як зазначив міський голова, основними причинами всіх негараздів громадян є скрутні економічні умови, безробіття та бюрократія.
Динаміка людей, які приходять на прийом, також зростає, не зменшується. Ну, я це перш за все пояснюю тою ситуацію, яку ми маємо на сьогоднішній день в державі. Я вважаю і буду вважати, що людина, яка йде на прийом до міського голови, це вже, скажімо, якби остання інстанція, коли людина вже все передумала і йде сюди, ну, як до останньої інстанції просити допомоги і так далі. Тому е, жодна людина не залишилася без уваги, жодна людина була пояснена, допоможено, вислухано.
Підсумовуючи прийом, міський очільник запевнив, що вирішення нагальних проблем громадян можливе лише при детальному вивченні проблеми та бажанні її вирішувати. І в свою чергу він, як міський голова, буде цікавитися питаннями, що турбують громаду міста, і зробить все можливе для їх розв'язання. Скориставшись нагодою поспілкуватися із міським очільником, ми порушили тему, яка цими днями підірвала інтернет, а саме вирубка дерев в рамках другої черги реконструкції центральної частини міста. Стосовно цього міський голова відповів так.
Відносно вирубки дерев, я хочу вибачитися перед громадянами. Можливо, це тактичне рішення, яке було прийнято, але повірте мені, що з зрізаних дерев процентів сімдесят вони мають, так би мовити, вже свій вік, дуплявий і таке інше. Це перше питання. Друге питання, чому це було зроблено, тому що коріння дерев, це в районі ресторану колишнього Верховина, Електрону, подивіться це, що коріння дерев зроблено, було піднято всю бруківку. І тому ставити нову бруківку з цього умислу. Да, безумовно, я сприймаю критику, що це гарні зелені дерева, і їх треба було залишити, але технічно це було виконати складно. Тому було таке прийнято неординарне, скажімо, рішення. Також ми зараз плануємо по озелененню другої частини. Я би хотів, щоб ми тут висадили якісь інші дерева, дерева нашого місцевого значення, попідсаджувати на першу частину. Багато було дуже жарке літо, багато повисихало деревцят, і ми тут зараз осінню підсадимо інші дерева. Ну, я би хотів вас запевнити, що я орієнтуюся на наші місцеві дерева, не так на, на туї, на ці всі інші екзотичні дерева, які ми десь, ну, привикли бачити, зараз віддаємо дань моди, це, очевидно, неправильно. Треба саджати в нашу землю ті дерева, які тут сприймаються, які приймаються, які хорошо роблять, і які нашим дітям і внукам будуть приносити і озеленення, і затишок, і користь, і, і, і все інше.
Про красу українок говорять у всьому світі, адже найбільший континент вродливих дівчат та жінок зафіксовано саме в нас. Минулого тижня на Закарпатті, а саме в Ужгороді, Мукачеві та Хусті, пройшли кастинги на участь у конкурсі «Міс Закарпаття дві тисячі п'ятнадцять». Перший відбір проходив у нашому місті у готельно-розважальному комплексі «VIP», де вдалося побувати і нашій знімальній групі. Тож, як проходять кастинги серед закарпатських красунь та що чекає на учасниць конкурсу, дізнайтеся у відеоматеріалі Марії Радайкіної.
Красуні агов! Кастинги на участь в конкурсі «Міс Закарпаття дві тисячі п'ятнадцять» вже розпочато. Перший з яких проходив у місті Хуст, а саме в готельно-ресторанному комплексі «VIP». Нам вдалося заглянути за ширму і дізнатися, якою ж повинна бути перша красуня Закарпаття та що чекає на учасниць конкурсу.
У чудовій літній атмосфері та з великою кількістю вродливих дівчат проходив перший кастинг на участь в конкурсі «Міс Закарпаття дві тисячі п'ятнадцять». Красуні не тільки нашого міста, а й Хустського та сусідніх районів області приїхали, щоб подати заяву на участь і спробувати себе у головному конкурсі краси нашої області.
Це, по-перше, для мене мрія, а так як мені вже сімнадцять років, я вже можу приймати участь. На що я очікую? Я дуже хочу приймати участь, тому для мене не, ну, не так важливо, чи переможу я в ньому, чи ні, але взяти участь, ну, отримати якийсь досвід.
Умови кастингу були надто прості. У невимушеній обстановці дівчата спілкувалися із журі, заповнювали анкети на участь, демонстрували вміння дефіле та фотографувалися. Адже після завершення кастингів журі відберуть потрібну кількість конкурсанток, які поборються за звання та корону першої красуні Закарпаття.
Умов, в принципі, в нас фактично немає. Тобто кожна е, жителька Закарпаття, кожна дівчина, яка має бажання показати свою красу, не лише зовнішню, а ще й внутрішню, розкрити її, може прийняти участь. Ми, чесно кажучи, написали стандарти конкурсу краси, тому що потрібно все ж таки дотримуватися цих стандартів. Але я, я знаю, що є родзиночки, які, можливо, десь не підходять, але ми їх візьмемо, ми будемо разом працювати в одній команді. Тому я запрошую всіх дівчат.
Дякуючи конкурсу, вдається виявити і розкрити оспівану у віках вроду, чарівність та неповторність українських дівчат, а саме дівчат із Закарпаття, які, отримавши звання «Міс Закарпаття», будуть представляти наш край на національних та світових конкурсах краси та модельних подіумах.
Роботи дуже багато, і це шоу, яке буде вісімнадцятого вересня, воно розраховано на сильних духом дівчат, тому що будуть тренування, будуть і, і пробіжки ранкові, і занять, займатися будуть фітнесом. Тобто підготовка так, по годинам розписана, вони мають бути сильними. І конкурсантка, переможниця красивою, чесною, відкритою, щирою, з самою собою.
А ми бажаємо красуням впевненості в собі, віри у власні сили та успіху, адже, як висловився відомий класик Федір Достоєвський, краса врятує світ. Тож побільше нам цієї краси і, звичайно, перемог.
Русло річки Хустець зараз знаходиться у жахливому санітарно-екологічному стані. Купи сміття та захаращення, а найгірше незаконні каналізаційні врізки, перетворили колись чисту річку Хустець у каналізаційний резервуар. Але небайдужа громадськість та активісти міста вирішили виправити цю жахливу ситуацію і організували екологічну акцію «Зробимо наше місто чистим». Як проходила екоакція та які існують шляхи вирішення даної проблеми, дивіться у нашому сюжеті далі.
Зробимо наше місто чистішим. Саме з таким закликом минулого тижня небайдужі до долі власного міста люди вийшли на екологічну акцію по очистці русла та берегів річки Хустець, яка на даний час знаходиться у жахливому стані. Учасники мотивують свої дії небажанням далі миритися із надзвичайною ситуацією навколо засміченості Хустця, яка у будь-який час може перетворитися в екологічну катастрофу.
Мені сьогодні дуже приємно, що зібралося багато молоді і очищають річку. І хотіло би побажати сусідам, які проживають на березі цієї річки, щоб менше кидали сміття, а складали їх у мусорозбірники. Сусіди, в першу чергу, які проживають на березі Хустеця, хай перестануть зливати воду.
Саме тому місцеві активісти та небайдужа громадськість вирішили допомогти власному місту.
Я просто хочу, щоб ця річка дійсно була такою, як вона була раніше, чистою, і щоб ми нею могли любуватися, а не йти, вибачте мене, проходити мимо цієї річки і казати, як казала моя гостя, коли була в Хусті, що ця річка вонючка. Мені просто ганьба, просто ганьба за наше місто. Перше, це треба дійсно відвести каналізації, які прямим, прямим просто потоком течуть у нашу річку. Ви розумієте, що таке каналізація, де йде, де є отстойні ями. У порядних людей є, да, в міську каналізацію теж щось тікає, але воно витікає вже чиста вода, тому що є отстойник, де через пару етапів ця е, каналізація фільтрується і виходить тільки вода. В першу чергу місцева влада повинна подумати про каналізацію.
До акції приєдналося багато молодих людей. Це дуже плюс, що молодь не байдужа до екологічної проблеми, бо ця проблема не тільки в місті Хуст, це весь район в цій проблемі, і з нею треба боротися, і боротися треба, ну, масово, бо двоє-троє людей не допоможуть. Звичайно, приєдналися і старші люди, які не пошкодували своє здоров'я прийти і попрацювати, погрітися на сонечкові, але щоб було чисто, щоб було приємно проходити цими вулицями.
На думку громадськості, екологічний стан річки ускладнюють незаконні каналізаційні врізки приватного сектору, які перетворили річку у каналізаційний стік. Як з цим боротися та яким чином можна покращити ситуацію, розповідають і організатори екологічної акції.
Це є наш центр, і дивлячись на те, що відбувається в Європі, які там чистенькі міські ці річки, у нас так само можна це зробити. Причина перш за все в тому, що нема очисних і нема каналізаційних стоків. Може, наш народ і не винен, немає куди скидувати, але якщо рішиться питання каналізації, питання очисних, я думаю, це все можна привести до ладу. І невеликими зусиллями, і невеликим кошторисом.
А як ви думаєте, чи існує реальна альтернатива, можливо, такого проєкту?
Існує, вона вже є і є закордонні пропозиції, так як Хуст у програму включений е, Єдиного інвестиційного банку, і він е, має можливість отримати ці інвестиції на прибирання чи на відбудову таких от місць, можна сказати, центрального призначення у нас у Хусті.
Незважаючи на жахливий санітарний стан річки Хустець та глобальної проблеми сміття у місті, важливим і позитивним залишається той факт, що небайдужі громадяни об'єднуються задля вирішення подібних проблем. А організатори та учасники запевняють, що ця акція не остання і вони будуть боротися за чистоту та добробут власного міста і надалі.
Наразі у мене все. А прощаючись з вами, нагадую, що короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. З вами була Лілія Налягака. Гарного вечора і до зустрічі в наступному ефірі.